Опалення – головна тема дня. У Чорноморську відбулася обласна нарада. На порядку денному декілька важливих питань. Одне з них – підготовка до майбутнього зимового сезону. За словами начальника Одеської районної військової адміністрації Юрія Крука, головне завдання зараз – облаштувати пункти обігріву по всій території області.
На порядку денному сьогодні головне питання – це опалювальний сезон, це робота взимку, це заходи забезпечення населення, наших жителів в ситуації можливих відключень від електроенергії внаслідок сьогодні дій ворога, який продовжує атакувати наші об'єкти енергетичної інфраструктури. І, власне, це питання одне з основних сьогодні – створення пунктів обігріву. Вони будуть у нас називатись, частина з них будуть називатися пункти незламності. І я думаю, що такий анонс найближчим часом буде озвучений, доведений до всіх мешканців, в тому числі і в Чорноморську. Філософія підходу по пунктів обігріву така, щоб ми покрили максимальний відсоток наших мешканців, особливо це стосується багатоповерхових домів, тобто забезпечити всіма засобами життєзабезпечення, да? Тобто на випадок, коли не буде світла, там день, два, три чи більше. Такі ситуації теж можливі, тому ми до них готуємося, ми моделюємо цю ситуацію заздалегідь для того, щоб кожна громада була готова до певних дій внаслідок настання надзвичайної ситуації.
Ще одне важливе питання – укриття та бомбосховища. Робота з облаштуванням триває з початку війни та по сьогоднішній день. Мета – максимальний комфорт задля забезпечення необхідних умов перебування.
Другий напрямок – це укриття і бомбосховища. Це теж завдання, яке фактично триває у нас на протязі всього терміну війни. І я думаю, що жити ми будемо з цим питанням ще довго, тому максимально завдання до всіх голів громад облаштувати, виділити кошти, облаштувати максимально бомбосховища, укриття. Особливо це стосується наших закладів освіти, дитячих садочків в тому числі. Ну і фактично облаштування, яке пов'язано починаючи від показників, тобто люди повинні знати, куди йти, в яких приміщеннях, в яких підвальних приміщеннях облаштовано, і комплектування цих об'єктів відповідно до рекомендацій, тобто починаючи від води і закінчуючи, знову ж таки, сьогодні відповідно до погодних умов засобами обігріву.
Також на порядку денному були питання, які стосувалися розміщення переселенців. На сьогоднішній день у Чорноморську близько 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Також були питання закриті, які стосувалися співпраці зі Збройними силами та військовими підрозділами.
Фінансові питання, питання виконання бюджетів, питання сьогодні розміщення внутрішньо переміщених осіб, тобто людей, які були вимушені пересуватись з громад, із областей, де сьогодні активна фаза бойових дій відбувається. Це наш обов'язок сьогодні допомогти таким людям, тому в нас досить багато сьогодні по району таких осіб. Це вже нараховується 89, більше 89 тисяч осіб, яких ми називаємо внутрішньо переміщеними. Тобто є велике завдання для забезпечення відповідних можливостей для їх розміщення по кожній громаді Одеського району. Ну, це ж саме стосується і Чорноморська. Тут же в нас більше 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і фактично ця робота проводиться. Ну, інші напрямки, які, скажімо так, не підлягають широкому розголосу, є закриті питання, якими ми займаємось, тобто допомога Збройним силам, взаємодія з підрозділами ЗСУ, військовими частинами і фактично укріплення позицій по району. Все це та робота, якою ми приділяємо увагу щоденно і фактично робимо все для того, щоб ми разом наближали нашу перемогу.
Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Тимур Задорожний, ІТ3.